Перезайшли. Сподіваюсь, в цей раз все буде окей, і ми зможемо одразу бути вдвох тут. От, а поки я скажу вступне слово, що сьогодні етер, важка тема. Сьогодні тема хижаки, як захистити своїх дітей. В Інстаграм ми вже викладали словничок. Доброго раночку.
Доброго раночку.
От, в Інстаграмі ми викладали словничок, що через обмеження ми будемо заміняти слова, та, і ми будемо використовувати такі слова, як хижаки, кривдники, замість того, щоб називати речі своїми іменами, ну, що поробиш. І так само ми будемо говорити ситуація, випадок, коли ми будемо говорити про дуже страшні речі, які чинять кривдники. От, сьогодні з вами я, Наталі Юрковська, дитяча психологиня і сімейна психологиня, арт-терапевт. От, і з нами сьогодні тренер сексуальної освіти Олена Мельниченко. Привіт.
Доброго ранку. <clears throat> Дуже рада тебе бачити. Попри всі технічні негаразди.
Да, давай, знаєш, що навіть попри всі технічні негаразди і так далі, і я вже про це сказала, але, знаєш, про це завжди приємно повторювати і щиро дякувати нашим захисникам за те, що дають нам можливість робити нашу справу, і за те, що я вже про це говорила в тому етері, який не вийшов, але про те, що кожен з нас залучений не тільки в перемогу, а в розбудову тієї країни, знаєш, сильної, вільної, там, де певні органи, всі органи виконують свої задачі, да, там, де надаються якісні послуги, там, де є на що спертися, там, де дійсно є право слова, право думки і так далі. Тобто це все дуже важливо, і, як на мене, зараз захисники, вони, знаєш, з тією сокирою прорубують оту найважчу засмічену частину цього шляху. Тому дуже, дуже вдячна і продовжую говорити про те, що ми під кожен етер створюємо посилання банку. Ми збираємо гроші і допомагаємо Збройним силам України, а також використовуємо їх на підготовку нових і нових етерів, бо кожен етер вимагає ще більше і більше ресурсів. Ви сьогодні це почуєте і зрозумієте, який об'єм роботи був зроблений. І я вам більше скажу, знаєте, перепрожито, тому що я не знаю, Олена, як ти, а я от прям перед етером я прям відчула, що мене притисло. Причому притисло так нормально, що я така, блін, я взагалі себе не впізнаю. Тобто, знаєш, де та Наталі, яка така на етері, хе-хей, доброго ранку, вообще цього, ну, не те, що не можеться цього. Не можеться, бо такий об'єм інформації, який вивчався протягом часу підготовки до етеру, да, і спілкування з реальними людьми, і з фондами, і з гарячими лініями і так далі, вони, ну, просто, знаєш. От, але це важлива історія, це дуже важливо і знати, і розуміти, і десь структурувати, да, щоб відділити параною якусь, ну, що, о Боже, в якому світі ми живемо, від якихось реалій.
Да. <clears throat> Не боятись просто так, а бути готовим і захищеним інформаційно та морально. Да.
Та, ну, інформаційно, да, що ти знаєш, куди звернутися і так далі.
Угу. Взагалі, в принципі, коли ти знаєш, що воно таке, ти вже його не так боїшся, воно набуває певної форми, і воно має кордони.
Давай тоді.
Ти бачиш, що воно десь закінчується і десь починається. І ти тоді розумієш, де тобі можна діяти. Хочу доєднатися також до твоїх слів <clears throat> щодо наших захисників.
От.
І дійсно, поки там на фронті триває один бій, ми маємо підтримувати тут інший і робити все, аби все те, заради чого вони там себе лишають дуже часто, <clears throat> щоб тут була та країна, заради котрої варто битись, та країна, заради котрої варто стояти на життя і на смерть. Це наша
Згодна з кожним твоїм словом, і я тобі дуже дякую за те, що ти проговорила дуже таку важливий момент про те, що ми боїмося набагато сильніше, коли не розуміємо, про що йдеться, коли це щось невідоме, темне, в темній кімнаті, вночі, і шуршить, і якісь звуки видає. От, а коли ми бачимо, що це, і воно набуває форму, от, дякую тобі за ці слова, тому що ми дійсно сьогодні для цього і про це. Зараз одну секундочку, просять посилання на канал, бо дійсно я ж створила новий прямий етер. От, а в Інстаграмі.
Новий, котрий за сьогодні, котрий за вчора.
<chuckles>
Скільки дійсно було, мабуть, що внутрішніх перешкод також, от тих страхів, які вилазили іншими способами через твій телефон. В мене мігрень з вчорашнього вечора, яка не проходить. Я вже не знаю, чи то аспірину намазати на себе, чи то коньячку сюди ляпнути вже. Але роблю все, що можу, аби триматись, бо воно дійсно зсередини дуже тисне, і попри все це, мені здається, чим сильніший супротив, тим важливіше про це сказати.
Мгм.
Можливо, хоча б слово якесь сьогоднішнє може дати щось важливе комусь з глядачів. Це вже було варто того.
І да, бути тою веселою, як ми завжди.
Однозначно.
На щось.
Ти знаєш, я впевнена, будуть ще етери, там, де ми посміємось і так далі, але є такі страшні важливі теми, в яких теж треба торкатися.
Ми будемо. Так. Да.
І знаєш, що я, до речі, я коли готувалася, я ще думаю, о, подивлюсь, що є про це. І я почала шукати, може, якісь телеканали, да, може, хтось якось про це сказав, там, психологи, да, багато етерів ведуть і так далі. Я не знайшла. Я знайшла, як це називається, Kids Hunter, да, щось таке. Тобто буквально там щось 9 хвилин ставили експеримент, чи то СТБ, чи то 1+1, що домовлялися з мамами і запитували, ви готові прийняти участь в експерименті?
Мгм.
Мама казала діткам, що залишайтесь там на лавочці або на майданчику, я відійду, нікуди не ходіть.
Мгм.
Я скоро підійду, там в магазин чи щось таке. І в цей момент психологиня підходила до дітей і, використовуючи маніпуляції і так далі, ну, там заманювала.
Мгм.
Оце єдине, що я таке знайшла, про що говорять. І я така, а чому? А розуміючи, яка статистика і наскільки складно взагалі це підняти, бо настільки табуйована тема, що навіть якщо десь хтось щось підозрює, типу, я не буду в це лізти. От я це не бачу. Знаєш, і у мене тут взагалі ідея цього етеру, це такий симбіоз того, що, знаєш, коли у тебе дитина влітку виходить в теплій шапці, <chuckles> це помічають всі сусіди, <chuckles> от.
Мгм.
А якщо десь когось б'ють, то типу, ну, то родина, ну, типу, розберуться, розберуться.
Да.
От.
Да.
І другий момент був, коли психіатриня, яку я дуже сильно поважаю, коли вона виклала чи то TikTok, чи то Stories про те, що дуже, дуже категорично, що не залишайте своїх дітей, не залишайте дівчат дітей з татусями там.
На жаль.
Я така, що відбувається? В смислі не залишать статус? Це вообще про що? Чого, кажу, чого такі наративи і так далі. Ну і знову поспілкувавшись, і вона каже, це вже такий тиск реальних кейсів за останній час, що просто клієнти вже дуже попросили про це сказати.
Мгм.
От, я така, ну, якби, це ж категорично. І знаєш, і от з цього десь почався процес розбиратися, що воно взагалі, про що воно. От, книга, якою ти поділилась, «Хижаки», да, Анна Солтер, якщо я не помиляюсь, да?
Да.
От, дуже важка, дуже важка. Я так розумію, ти її опанувала.
Не буду показувати, да, ти бачила. Да.
От,
Ну і, мабуть, що не один раз. Деякі моменти я перечитувала вже кілька разів. Мене, до речі, якимось чином підштовхнуло до цього етеру, так само, як ми з тобою говорили, і десь приблизно на початку, як тільки почала її досліджувати, виставляла в сторіс і написала мені кума. Каже, дуже хочу цю книжку прочитати, розумію, що вона важлива, що це варто знати. А я читаю, знаю її і розумію, що я мамам цю книжку не раджу.
Ні-ні.
І мені хочеться інформацію, яка тут є, донести мамам, які потребують цього, але донести дуже бережно, дуже так з підтримкою в тій кульці, в якій буде подано. Тобто, щоб одразу отримувати не тільки оцей шквал інформації, а й роз'яснення чому, і одразу психологічну підтримку. Бо, ну, серйозно, я підкреслювала майже кожне слово. Жодного слова не було, яке пройшло повз і було б легким. І це не публіцистика, я вчора там пояснювала чоловікові, що це і як це. Тобто це дійсно науковий такий ґрунтовний, класний
Саме так. І знаєш, ти зараз про це говориш, і я така ловлю себе на тому, що таке враження, що мій стан, отакий, як придавлений плитою, і твоя мігрень, це таке враження, що ми, знаєш, як перекладачі, знаєш, як транскрипція.
скарб.
Тобто ми це пропустили, маючи знання трошки більші, глибші, напевно, вже, ну, не те, що якийсь рівень цинізму, але рівень розуміння того, що стани у людей бувають різні, і, ну, я точно за собою помічаю, що, наприклад, працюючи з дітками, істерики, там, агресія і так далі, я вже точно не сприймаю, як та Наташа, яка була просто там співачкою, або режисером, або бізнесвумен.
Да.
І вже інакше. Тобто я не бачу в цьому чогось жахливого, я не тікаю від цього. То, ну, все одно є якийсь рівень, знаєш, коли ти вже це проробив.
Да.
І тут так само, але ця книжка найважча тим, що вона реальна, вона заснована на інтерв'ю, спілкуваннях з кривдниками, з хижаками. Там прям є прямі цитати. Я тобі кажу, а в мене, знаєш, аж такий холодний пот і такі холодні мурахи, отакі неприємні мурахи, знаєш, які...
Да, вірю.
От, і вона жахає тим, що ти спочатку, коли ознайомлюєшся з цією інформацією, ти такий: та ні, ну це просто там дійсно, от вона описує, що вона починала свою діяльність з якогось там маленького містечка в якомусь такому непримітному штаті, ну то реально, ну якась ну то точно не всюди. Але коли вона починає говорити, що на певному з'їзді асоціації психологів саме в цьому контексті, да, ситуацій і подій, саме в питаннях хижаків, і вона стикається з тим, що, ну, у більшості психотерапевтів теж було таке хибне враження, що це там, де вони поселилися, от кояться такі події, і це щось, ну, просто, знаєш, якась клоака землі, знаєш, в яку вони потрапили.
<unintelligible> Да. Да.
І коли вони починають про це говорити, то вони такі, це така статистика, і найжахливіше, що якщо ми, наприклад, говоримо про... Я вчора дуже довго говорила з поліграфологинею, і я зрозуміла, що це не так просто. Є людина, є питання, посадили, поліграф, є відповіді. Навіть за умови, що крутий поліграфолог. Людина не готова, не витримала, емоційне. Ну, коротше, там стільки всього, що от немає такого, що... От є, наприклад, факт кражі. Є предмет, да, його вкрали, він зник, там камери зафіксували, це ця людина і так далі. Все. Тобто відбитки пальців там знайшли цю річ, яка вкрадена. Тобто є за що так зачепитися впевнено. А зміна емоційного стану,
Мгм.
оце інші штуки. От, і тут нема такої конкретики, опа, зачепився, знаєш, завжди був такий стан, тут такий, і це точно говорить про щось і так далі. Ну, от я тут навіть зупиняюся, тому що я розумію, що я вже потрошки починаю розкривати наші питання.
Ти дійдеш в книжці до того блоку, який тобі сподобається, він щодо того, що ти говориш.
Нагадаю.
Я торкнуся трошки теж, да.
Добре, добре.
Ти заціниш. <laughs>
Я нагадаю, що зазвичай у нас 10 питань і година на них, але сьогодні буде трошки інакше. У нас, по-перше, не 10 питань, а ми з Леною сформулювали 7 і такі достатньо, <laughs> достатньо цього точно.
Да.
От, година, але подивимося, якщо нам буде потрібно півтори, то ми візьмемо ці півтори, бо дуже, дуже багато важливої інформації, про яку хочеться говорити.
Це вже too much. Мгм.
От, так, а що в нас? Ага. Так, все. Чат є, бачимо, да, було б добре. Ну, ми один одну чуємо, це вже дуже добренько. От, я сподіваюся, що...
Сподіваюсь, нас чути <chuckles> обох.
Що-що?
Сподіваюсь, нас чути обох в ефірі.
Я теж сподіваюся. О, я бачу, що до нас доєднались. Скажіть, будь ласка, чи нас видно, чутно, щоб ми могли спокійно переходити до розгляду питань і рухатись далі по етеру. От, будемо вам вдячні, якщо ви нам про це напишете і маякнете. Так, наше перше питання. Наскільки реальна загроза хижаків, чи велика статистика їх існування – це міф?
Ти вже почала про це говорити. <laughs> Хотілося б, щоб це було міфом. Але дійсно кожному здається, що це лише тут. Правдивої статистики не дасть жодне дослідження. Бо про це не завжди говорять. Бо саме про такі ситуації дуже багато мовчать. Тому скільки я тобі писала? 3 з 5 і 1 з 5 жінки і чоловіки торкаються якимось чином були з подібними ситуаціями зв'язані.
Да. Угу.
Але я б не хотіла прив'язуватись до якихось цифр. Може, ти потім надаш оту фото статистики, про які ми говорили. Але теж це було там.
Добре, да, я...
На сьогоднішній день щодо України це інше. Це період військової ситуації, це інші злочини, це інший стан. Але у світі немає жодної людини, яка була б захищена. Ось це точно. Яка була б гарантовано захищена.
Угу.
Немає жодної людини, яка в своєму житті не чула або не почує про щось, що сталося з близькою людиною, з нею. Тобто, якщо говорити про правило там 6 рукостискань щодо вирішення якогось питання, то в цьому питанні, мені здається, достатньо 3 рукостискань, 2, аби стикнутися із цим.
Угу. Угу.
І саме тому, що про це мовчать.
І знаєш, мовчать, а я ще хотіла би спертися трошечки на інформацію саме з книги, да, про яку ми багато сьогодні будемо її цитувати і говорити.
Угу.
І Анна Солтер... Зараз, в мене вилетіло з голови, зараз. А, да, вона говорила про те, що отут я би на це хотіла би спертися. Люди це кваліфікують різні дії. Я поклала руку на стегно. Це що? Це на якому рівні? Де грань?
Да.
Знаєш? От, я обійняла. Це можна, не можна. Тобто, ну, отакі от штуки, да? І що на початку ХХ сторіччя, це мене просто, в мене голова взірвалася, коли це читала. Психологи, тобто люди, на думку яких спираються, поважають і так далі, там взагалі були такі наративи стосовно того, що Це такі діти, там різні були інтерпретації, але основний такий наратив і вектор, що це умовно дорослий розум в тілі дитини такий похотливий, що він спонукає дорослу людину діяти і щось вчиняти. Ти такий: "Що?"
Так, віктимізація потерпілих була науковою основою до, ну, майже вчорашнього дня, можна сказати.
А
Бо найстрашніше, що на ці
Зміни почались, от поправ мене, якщо я помиляюсь, зміни почались десь в 80-х роках. От почали змінюватись ці наративи.
Пізніше, пізніше.
Ну, мені здається, навіть, ну, початок був закладений там, бо почали з'являтися спеціалісти, які почали це досліджувати і говорити про те, що це не окей в родинах, тобто це потрібно досліджувати, вивчати глибше, бо це не є правильним.
Да.
І тут і точно немає провини дитини.
Так, дитина жодним чином, жодним боком не може бути винна. Знаєш, я б тут, мабуть, спиратимусь на суспільне таке бачення всього. Змінилося ставлення, змінилося бачення з набуттям більшого доступу до інформації, з поширенням інтернету, і тоді люди почали бачити більше різних поглядів, і в кого розвинене критичне мислення, почали думати інакше. Тобто дозволено стало. Але цих наукових підходів, тих психологів, психотерапевтів, психіатрів, як їх не називай, але все це має бути в лапках, дуже багато, які досі говорять. У мене є сучасні книжки, які кажуть, що якщо дівчинка отак одягається, то це буде для неї чимось небезпечним.
Її провина, якби, ну, типу, да, вона.
Да, да, да.
Мгм, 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 мгм.
Моя найулюбленіша фраза, мабуть, з цієї книги саме, це про те, що інцест є ознакою певних негараздів в сім'ї, наприклад, надмірної любові. Що всі в родині один одного надто люблять.
Да, це Да. Або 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 знову дитина вимагає більшої любові і тому, що?
Що бля?
Спонукає до інцесту? Що? А ще оці, знаєш, історії про те, що, типу, а в чому взагалі проблема? Дитина же, ну, якби вона відчувала, що з нею щось не так в цих історіях, вона би встала би і втекла.
Да. А чому вона не опиралася, чому вона не втекла, чому вона не захищалася. Шестирічна дівчинка проти 45-річного дядьки, який тягне її за волосся в ліс. Дивно, чого вона не опиралася, чого вона не втекла.
Чого не да.
Прям дуже дивно.
Так, поїхали далі.
Ну, так реально сама винна.
Поїхали далі, бо це нам допоможе ще ширше розкрити, бо мені хочеться об'ємно представити цю тему, <clears throat> по деталях поговорити і закінчити тим, що ми реально можемо робити. Тобто, що з цим робити, як це ідентифікувати, як це мати можливість побачити, і які механізми і регулювання в нашій країні є, які працюють. І ще раз наголошу, що ми навіть провели таке дослідження і прям в реальному часі перевіряли гарячі лінії, фонди, прям от спілкувались особистісно і тому маємо можливість спиратися на цю інформацію. Це не просто в інтернеті, ви це все теж можете знайти за потреби і так далі. Але сьогодні ми будемо говорити про те, куди особисто ми зверталися і яку саме інформацію ми через себе пропустили, перепровірили і контактували безпосередньо, щоб взагалі зрозуміти, що, куди, як, коли йде. Але це буде наприкінці. Зараз про страшне продовжимо. Друге питання наше. В чому криється найбільша небезпека існування хижаків і випадків, пов'язаних з ними?
І намагаюся про це не знати. <clears throat> Як ти казала, що це не з нами. Ось ця думка, вона криє в собі найбільшу небезпеку для потенційних ситуацій. А ось ці рожеві окуляри, що це не станеться зі мною. Ну, блін, ну то в Америці все. То все американське, бо навіть фільми, так, західні фільми про це інколи показують. <clears throat> Те, на чому виростали ми цього не бачили. Ми про це чули звідкись, то звідки воно прийшло, там воно і відбуватиметься.
Мгм.
І ось впевненість, що все, що може страшне відбутись не зі мною, воно дає таке ілюзорне уявлення про безпеку і дуже притишує заходи обережності, які мають батьки, мають діти. Вони перестають про це говорити, бо їм страшно. <clears throat> Діти про це не знають, бо їм про це не сказали. І хижаки цим користуються так тонко, так часто, що саме в тих місцях, де найбільше думають, що ми захищені, там відбувається найбільше таких ситуацій.
Мгм.
Бо коли там
Леночка, вибач, будь ласка, я тебе перерву, бо у нас тут говориться про те, що баги зі звуком. А ну послухайте ще раз, бо ми, якщо що, то або новий етер зробимо, або вже етер з багами був.
Блін. <coughs>
Це, знаєте, це він не стільки користі, як на мене, дає, скільки нервові розлади провокує. <chuckles> Ну, принаймні, це той фідбек, який я отримала від тих, хто чув.
Да.
Послухайте, будь ласка, хто зараз нас чує, чи продовжуються ці баги зі звуком? От, я зараз можу спробувати від'єднати, ну, наприклад.
Можливо, так буде краще. А от зараз послухай. Є обрива.
Я
Я от прибрала навушники. Як?
Мені тепер тебе навіть гірше чути.
Що тобі?
Трохи гірше чути тебе.
А мені тебе теж, до речі, да.
Угу. Повертайте вухо у вухо.
Так, повертаємо навушничок. Да, я тебе ледь чую насправді.
Угу. Я, в принципі, і говорю доволі тихо. <clears throat>
Ага. Так. А отак?
Так краще. Так, більш чіткий звук.
Ага, у мене різниці немає. Так. Угу.
Ну, спробуємо тоді повільніше, чіткіше.
Маша, ми продовжуємо лагати чи налагодилось? Дякую, що ти є на етері і даєш зворотній зв'язок.
Технічний мікрозависання. Може, воно після збереження якось підтягнеться. Ні.
Ні, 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 я вже в цю гру не граю.
Минулого разу так, ви стикнулися вже з цим, я знаю.
<laughs>
Да, ну я ж таки.
Треба було просто... Так, продовжується.
<clears throat>
Окей, що робимо? Ще раз пробуємо перезайти в Ютубі. Якщо все так само лагає, переходимо на Інстаграм. Бо я за те, щоб зробити якісний цей етер і, ну, хай де він буде.
Чесно, сракою відчуваю, пішли в Інстаграм.
Да?
Одразу. Не знаю, ну щось у нас з Ютубом з тобою не хоча в нас і з Інстаграмом не сильно складалося минулого разу.
По-різному бувало, по-різному.
Але чогось.
Давай ще раз спробуємо Ютуб, от один раз. Чик-чик, перезаходимо, давай.
Давай.
Не йде.
Мгм.
Будь ласка, збережіться всі, хто тут є, підключіться на новий етер і дайте одразу зворотній зв'язок, що у нас зі звуком і з картинкою. Дуже дякую. Ага, це Інстаграм.